Що є викупленням? Це духовне життя, нове життя, коли ви народжені згори, є новим творінням, зцілені і процвітаєте. Ви йдете дорогою викуплення, коли ви викуплені від прокляття закону, приймаєте благословення Господнє і наслідуєте обітниці Божі. Ісус викупив вас від прокляття закону, щоб ви могли жити зціленими, процвітаючими і вільними. Кожне слово у Біблії, кожна обітниця – це завіт для вас. Навчайте себе говорити Його істини і залишайтесь на боці благословення. Живіть у благословенні, де ви покликані бути дитиною Божою. Візьміть благословення Господнє і живіть в силі і радості. Ви маєте завіт з Богом, який дає вам ту саму владу, що і Ісусові. Прийміть вірою обітниці Божі. Бачте себе і тих, хто оточує вас, процвітаючими, живучими правильно, і зціляйте, збудовуйте. Очікуйте і бачте благословення, і ходіть дорогою викуплення.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Father, we thank you for the word.
Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
We give you praise and honor.
Ми віддаємо Тобі честь і хвалу.
We open our hearts, we open our minds and ears for revelation from heaven.
Ми відкриваємо наше серце, ми відкриваємо наш розум і вуха для відкриття з небес. І ми віддаємо Тобі за нього честь і хвалу в ім'я Ісуса.
And we give you praise and honor for it in the name of Jesus. Father, we thank you today.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ми дякуємо Тобі за Твою присутність.
We thank you tonight for your presence. Huh. Thank you.
Дякуємо Тобі.
Thank you, Father.
Дякую Тобі, Отче.
I'm yours to command, and I praise you in it and worship you in it in the name of the Lord Jesus Christ.
Я в Твоєму розпорядженні. І я прославляю Тебе і поклоняюся Тобі. В ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Слава Богу.
Thank you, Lord.
Дякую Тобі, Господи Ісусе. Давайте зараз знову торкнемося цього.
Now then,
В понеділок та вівторок ми говорили про обітниці.
let's go back. Let's, let's touch on this again now. I, I don't, we, we got in, we're talking about the promise.
Минулого тижня і тижнем раніше ми говорили про прокляття і про те, що ми викуплені від прокляття.
Uh, last week and the week before, we talked a lot about the curse and being redeemed.
І ми багато говорили про благословення Господнє. А зараз ми поговоримо про Божу клятву, коли у двадцять другому розділі книги Буття Авраам хотів заколоти Ісаака,
Of Genesis.
і Бог зупинив його і сказав:
Abraham about to plunge that knife into Isaac, and God
«Ні, я клянусь тобі, я клянусь тобі».
to you.
Боже мій, давайте відкриємо і прочитаємо це.
Well, let's go back over Now, of course,
Отже, і ось позаду баран, який заплутався у гущавині рогами своїми.
there was a ram caught in the thicket by its horns, and God, Abraham sacrificed that ram.
І коли Авраам приніс в жертву того барана, Бог поклявся на крові того барана
Blood, God swore in the blood of that ram, by myself, uh, verse, by myself have I sworn, saith the Lord, because thou hast done this thing, not, not withheld thy son, thine only son.
мною, це шістнадцятий вірш. Мною клянусь, говорить Господь, що оскільки ти зробив цю справу і не пожалів сина твого, єдиного твого, то я, благословляючи, благословлю тебе і примножуючи, примножу насіння твоє, як зорі небесні, і як пісок на березі моря, і оволодіє насіння твоє містами ворогів своїх, і благословляться в насінні твоєму всі народи землі за те, що ти послухався голосу мого.
In blessing I will bless thee, in multiplying I'll multiply your seed as the stars of the heaven sand that's upon the seashore. And thy seed shall possess the gate of his And in thy seed shall all the nations of the earth be blessed, because you've obeyed.
Бог поклявся йому.
He swore to him.
Він поклявся йому.
Now, that just simply,
Це означає, що якщо я буду невірним партнером по завіту,
if I am an unfaithful covenant partner, then I'll just self.
то я просто сам себе знищу. Тобто це щось настільки сильне, наскільки це можливо.
I mean, this is, this, this is strong as it can possibly be. Now then,
Потім ми читали з послання до євреїв,
we came over here to the book of Hebrews,
сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вірші одинадцятого розділу.
and we found out that in the eleventh chapter, the seventeenth, eighteenth, nineteenth verses, <laughs> that, that Abraham wasn't the least bit upset about sacrificing Isaac, because he fully, he had seen the vision of it.
І дізнались, що це прохання принести свого сина в жертву абсолютно не засмутило Авраама. Бо він бачив це. Авраам був цілком налаштований побачити, як його син воскресне з мертвих з попелу.
He fully intended to see him raised up out of ash, because he already had God's word
Бо він вже мав Слово Боже стосовно свого сина. Він мав слово про свого сина.
about this boy, about his son. Amen.
Амінь.
And Abraham, glory to God.
І Авраам – це людина віри.
Now then,
Слава Богу. Потім в шостому розділі послання до євреїв.
in the sixth of Hebrews, let's go back to this.
Давайте відкриємо його. Ми продовжуємо говорити про цю клятву, принесену на крові того барана.
We're still talking about blood sworn oath in the blood of that ram.
І дуже важливо, що ви розуміли, що Бог нагледів і дав того барана.
Now, it's very important that you realize God provided that ram.
Пригадуєте, Ісак запитав:
You remember Isaac said, uh, Daddy, uh, where's the, where, where's the, the sacrifice?
«Тату, а де агнець на цілопалення?» Авраам відповів: «Бог нагледить і забезпечить.
He said, God will provide.
Все буде гаразд».
Everything gonna be all right. Amen.
Амінь. І мене це просто захоплює.
And, and it just thrills me. I mean, Isaac crawled up there <laughs> on that altar.
Ісак ліг на той жертівник. Просто ліг на нього. Дозволив своєму батькові зв'язати його і спостерігав за тим, як він заносить над ним ніж.
Just let his daddy just tie him down and climb up there and watch him raise that knife. And he just lay there.
Чому? Він довіряв своєму татові. Амінь. І завдяки тому, чого навчив його тато, він довіряв Богу. Хвала Богу. Амінь. І далі шостий розділ, послання до євреїв, тринадцятий вірш. Бог, даючи обітницю Аврааму, як не міг ніким вищим поклястися, поклявся самим собою, говорячи: істинно благословляючи, благословлю тебе, і розмножуючи, розмножу тебе.
Because he could swear by no greater, he swore by himself, saying, surely blessing I'll bless you, and multiplying I'll multiply you. And so after he had patiently uh, endured, he obtained the promise.
І, будучи терпеливим, Авраам отримав обіцяне.
Now, it's really important to understand that.
Це дуже важливо розуміти.
We, as believers, praise God, we, we need to learn a lot more about Ephesians six.
Нам, людям віри, хвала Богу, нам потрібно набагато більше дізнатися про шостий розділ послання до Ефесян і про те, що, виконавши все, встояти, стояти, зодягнувшись у все озброєння Боже.
And having done all to stand, stand therefore, having on the full armor of glory to God.
Слава Богу! Просто станьте як переможець і будьте непохитні.
Just take a victory stand immovable. Amen.
Амінь.
And just keep the joy of the Lord in your mouth all Ha, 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 ha.
І нехай на ваших устах постійно перебуває радість Господа.
And the devil will finally say, what are you laughing about?
Зрештою, дьявол запитає, над чим ти смієшся? І ви зможете відповісти йому, я сміюсь над тобою.
You can tell him, I'm laughing at you. Come here telling me I'm not gonna get my healing.
Коли ти приходиш сюди і кажеш мені, що я не отримую моє зцілення.
Glory to God. Ha, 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 ha.
Слава Богу! Ти кажеш мені, що моя дитина не буде зцілена?
Tell me my baby's not gonna be healed. Ha, ha, ha.
Бог поклявся мені, дьяволе.
God swore an oath to me, Mister Devil.
Так. Алілуя!
Hallelujah. Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе. Слава Богу!
Oh, glory to God. Verse seventeen.
сімнадцятий вірш.
God willing more abundantly, willing more abundantly to show unto the heirs of promise the immutability of his counsel, his counsel, the absolute unchangeableness of his counsel.
Тому і Бог, бажаючи дати спадкоємцям обітниці ще більший доказ незмінності своєї волі, абсолютної незмінності Його волі, Його слова – це вічні слова. Його слова наповнені силою.
His words are forever words.
Коли Петро сказав, якщо це ти, Господи, то зволи мені прийти до тебе.
His words are filled with power. When Peter said, if it be you, Lord, bid me come.
Ісус сказав, іди.
Jesus said, come. Peter didn't walk on the water.
Петро йшов не по воді.
He walked on the word, come.
Він йшов ось по цьому слову «іди».
The power in that word.
Сила була в цьому слові.
<laughs> Come on.
Ну ж бо.
Can you see it?
Ви розумієте це? Прийдіть до того, що коли ви читаєте, ідіть по всьому світу і проповідуйте цю Євангелію всьому творінню.
Come to the where when you read, go into all the world, preach this gospel to every creature, every creature, and these signs shall follow them that believe.
І хто увірують, їх будуть супроводжувати такі ознаки. То це клятва перенесена на крові.
That's a blood sworn oath.
Вони будуть супроводжувати.
They will.
Вони будуть супроводжувати.
They will.
Ви чули, що я сказав? Ви чули, що я сказав?
Do you hear what I said? It has to get
Це має стати настільки реальним, бо це частина його клятви вам і мені.
That's part of oath to you.
Алілуя!
Now, <laughs> confirmed it by an oath.
Зрозумійте це. Вжив клятву, і я записав у своїй Біблії клятву принесену на крові, щоб у двох незмінних речах, у двох незмінних речах, в яких неможливо для Бога сказати неправду, ми мали потужну внутрішню силу і внутрішню мужність.
I wrote in my Bible right there, blood sworn, that by two immutable things, two unchangeable things, possible for God, we might have a strong inner strength, strong inner courage. You see, when you come when you get into these kind of and, and you begin to realize the price that God paid and what he did and what he said and what he's done for us, and, and, and whoa, it just gets bigger and stronger on the inside.
Коли ви бачите подібні речі і ви починаєте усвідомлювати ту ціну, яку заплатив Бог, те, що Він зробив, і що Він сказав, і що Він для нас зробив, і всередині вас це стає все більшим і сильнішим, і ви стаєте такими, яким був Авраам.
And you get to that place where Abraham was, fully persuaded, fully persuaded.
Цілком впевнені, цілком впевнені, слава Богу.
Glory to God. Hallelujah.
Алілуя!
And you get to that, that, that glorious, wonderful place where, I mean, all the symptoms may still be there, but you get up and you just flat don't care.
І ви виходите на цей славний, чудовий рівень, коли, мабуть, всі симптоми є у вашому тілі, але вам стає абсолютно байдуже.
<laughs> Amen.
Амінь. І ви так захоплені цим.
And you get so excited about it, and you look up and the symptoms are gone.
І потім ви дивитесь, а симптомів більше нема.
Hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Oh, hallelujah.
Алілуя!
That we may have a strong inner, inner strength, who have fled for refuge to lay hold upon the hope that's set before us.
Щоб ми могли мати тверду внутрішню силу. І ми, що прибігли вхопитися за надію, яка перед нами.
I lay hold on that hope.
Я хапаюсь за цю надію, яка для душі наче якір, безпечний і міцний, і входить всередину за завісу.
Which hope we have as an anchor of the mind, the will, and the emotion, both sure and steadfast, which enters into within the veil.
Ця надія зараз там.
That hope is there right now.
Ось ця надія, про яку він говорить, та надія на цей завіт, що Бог не може сказати неправду.
This very hope that he's talking about, this very hope in this covenant, this that God can't lie.
Я маю на увазі, що вона там.
I mean, it is there. That hope is standing right in the face of God, behind that veil in the holiest place that exists anywhere.
Ця надія стоїть там перед Божим лицем, за тією завісою у тому найсвятішому місці, яке тільки існує. Ця надія, ця надія, ця надія належить вам.
That hope, that hope, that hope belongs to you. That hope belongs to me.
Ця надія належить мені.
It is right there, crying out to God.
Вона там кличе до Бога.
That hope, praise God, that we have as an anchor of the soul, both sure and steadfast, which enters into that within the veil, where
Ця надія, хвала Богу, яка для душі наче якір, безпечний і міцний, і входить всередину за завісу, куди Ісус увійшов за нас предтечею.
the forerunner, Jesus
ставши первосвященником
made a
навіки за чином Мелхиседека.
after the order of Melchizedek.
Він увійшов туди. І ви можете бачити це ось тут, у дев'ятому розділі послання до євреїв. Вам потрібно якось прочитати послання до євреїв повністю, не звертаючи уваги на номери віршів. Амінь. Не з кров'ю телят та козлів, а з власною кров'ю увійшов у святилище, раз і назавжди придбавши вічне викуплення.
Eternal redemption for us.
Бо коли кров телят та козлів та попіл телиць через окроплення освячує нечистих, щоб чисте було їхнє тіло, то наскільки більше, скажіть це зі мною, то наскільки більше,
More.
то наскільки більше кров Христа, який Духом Святим приніс себе непорочного Богу,
Through the eternal Spirit,
очистить сумління наше від мертвих діл для служіння Богу живому та істинному.
without spot from dead works to serve God.
І тому Він посередник Нового Завіту. Він заступник і посередник Нового Завіту. Бо один є посередник між Богом та людьми – людина,
Between God and men,
людина, людина Христос Ісус, який дав себе для викуплення всіх, бо таким було свідоцтво свого часу.
Christ Jesus, ransom for all.
Слава Богу!
God
Він стоїть там, стоїть там, у тому місці,
offered
приніс себе в жертву. І була відтворена ця сцена між Богом,
between God
Авраамом та Ісаком в крові
in the blood
Агнця.
of a ram was
Слава Богу! Слава Богу! І всемогутній Бог починає говорити в першому розділі послання до євреїв.
in the first chapter of the book.
І він говорить, називаючи його Богом,
Called him God.
Звертаючись до Ісуса. Амінь. Первісток з мертвих. Алілуя! І Він стоїть там, у тому святому місці. І Він судимий. Він мав стати перед судом. Те, що зробив Ісус, мало бути судиме. Він людина. Ісус і досі людина. Він прийшов на цю землю як людина. Вернувшись на небеса, Він не перетворився на когось іншого. Ні-ні, Він людина. Він народжена згори, охрещена Духом Святим, помазана, прославлена людина. Ми отримуємо все, що отримав Він. Наш день майже настав. Алілуя! О, алілуя! Алілуя! Він стояв там і витримав суд. Він був визнаний непорочним, визнаний переможцем, відданий суду і названий Богом, названий адвокатом, посередником, первосвященником церкви. Алілуя! І Бог поклявся стосовно кожного слова Нового Завіту. Він поклявся Ісусу стосовно кожного Його слова. Я твій Бог, і я буду твоїм Богом навіки. І ранами твоїми, ранами твоїми вони зцілились. Прокляття назавжди знищене. Бог поклявся про це Ісусові ще до того, як це було записано в цій книзі. Інакше ця книга не була б закінченою. Алілуя! Слава Богу! Наприклад, у вас проблеми з серцем. Можливо, у вас діагностували щось, що спричиняє вам біль.
A diagnosis of it's painful and it's bothering you.
І це турбує вас. Але Ісус,
Jesus.
Всемогутній Бог поклявся Ісусу самим собою і на святій крові Ісуса, що ваше серце зцілене. Ваше серце зцілене. Тому неможливо, коли ваша віра входить за ту завісу і вхоплюється за ту надію, неможливо, щоб ваше серце залишалось хворим. Неможливо, щоб рак міг встояти перед цим.
Слава Богу! Але якщо ви не знаєте цих речей, якщо ви вірите брехні дьявола, ну, мабуть, Бог хотів, щоб мене це чомусь навчило. Мабуть, знаєте... Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Ні-ні-ні-ні. Дана ним клятва унеможливлює це. Дякую тобі, Ісусе. Зосередьтесь на тому, що Бог поклявся вам. Зосередьте своє серце і розум на тому, що Бог клянеться вам. Розумієте, Він поклявся всьому людству. Він говорить, якщо ви повірите в своєму серці, що я воскресив Ісуса з мертвих, то ви станете новим творінням, і ви будете сповідувати Його своїми устами. Він поклявся про це. Ну, ви просто не знаєте, що я накоїв. Забудьте про те, що ви зробили. Це те, ким ви були раніше. Це не те, хто ви зараз, це те, ким ви були раніше. Це не ви зараз. Бог поклявся вам, ви нове творіння. Він поклявся на крові. Це записано на небесах у найсвятішому місці, яке тільки існує. Алілуя! І дозвольте мені сказати вам ще дещо. Незалежно від того, чи ви знаєте це чи ні, чи спадало вам це сьогодні на думку чи ні, ми з вами посаджені у цьому святому місці, там, де його престол благодаті. Ми посаджені там. Бог. Праворуч нього сидить Ісус. А ми з вами сидимо праворуч Ісуса, нашого первосвященника. Ми царі і священники. А Він первосвященник. Він первосвященник. О Ісусе! Ми царі, а Ісус цар царів. Ми царі, над якими Він є царем. Ну ж бо, зрозумійте це. Ну ж бо, хлопці, ну ж бо, дівчата, зрозумійте це. Тримайтеся цього, вхопіться за це. Алілуя! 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 Благословен Господь, благословен Господь! Благослови душа моя Господа! Благослови святе ім'я Його! Слава Богу навіки!
Дякую тобі, Господи Ісусе. Тому Він посередник Нового Завіту, щоб через смерть Його, яка сталася для викуплення від злочинів, вчинених за першого завіту, ті, хто покликані до вічного спадку, могли отримати обіцяне. Бо де заповіт, там необхідно, щоб настала смерть заповітника. Необхідно, щоб настала смерть заповітника. Бог записав свою останню волю і заповіт. Ісус помер, але не залишився мертвим. Він не залишився мертвим. І ми співспадкоємці. Інколи вам потрібно читати цей заповіт. Бо він поклявся про цей заповіт. Він поклявся на крові. І це важливіше, ніж просто поклястися про це і написати своє ім'я на аркуші паперу перед нотаріусом чи суддею. Суддею всіх суддів. Амінь. Ісус. Так. Він помер, і ми вспадкували. Потім Ісус воскрес з мертвих, щоб затвердити свій власний заповіт. Так. І Він поклявся, що це належить вам. Він поклявся у цьому на своїй власній крові. Цей заповіт було зачитано на небесах. Цей заповіт було зачитано, хвала Богу, прямо там, у святому святих, і Бог поклявся у цьому Ісусу. Весь цей заповіт затверджено навіки. І ми співспадкоємці цього завіту.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту кей сі ем точка орг крапка ю а і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
We've been learning how God has made a way for us to come out from under the curse and live a blessed life.
Ми дізнаємось про те, як Бог зробив для нас можливим вийти з-під прокляття і жити благословенним життям. Все починається з того, що ви вибираєте Ісуса.
Well, that starts by choosing Jesus, receiving him as your Lord and Savior today.
Приймайте Його як вашого Господа і Спасителя.
This is not like joining a country club or you just get a new community.
Це не те саме, що вступити до якогось клубу чи просто залишитись у новому співтоваристві.
Uh-uh.
Ні, ви отримуєте справжнього живого Ісуса.
You get a real live uh, Jesus. The Word says in him we live and we move and we have our being.
Слово Боже каже, ним ми живемо, рухаємось і дихаємо.
He is everything, everything.
Він все. Все.
The Word says he knows every way we've been tempted.
Слово Боже каже, Він знає, якими є наші спокуси.
He came as a man.
Він прийшов як людина.
He lived life here just like you and I.
Він прожив тут своє життя так само, як живемо ми з вами.
So he knows how to help us. That's what the Word says.
Тому Він знає, як нам допомогти.
And you can trust him.
Так говорить Слово Боже.
You can talk to him. So pray with me and accept him into your heart.
І ми можемо довіряти Йому, ми можемо розмовляти з Ним. Тому помоліться разом зі мною.
Say, Father, thank you for sending Jesus to die on the cross for me.
Отець, дякую Тобі за те, що Ти послав Ісуса померти за мене на хресті.
Say, Jesus, come into my heart.
Ісусе, увійди в моє серце.
I accept you as my Lord and my Savior.
Я приймаю Тебе як мого Господа і мого Спасителя.
I give you my life today.
Я віддаю Тобі сьогодні моє життя.
Do something with it.
Зроби з ним щонебудь.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
You are now, yes, you're part of a new community called God's family, but there's a Jesus on the inside of you to talk to.
Так, тепер ви є частиною нової спільноти, яка називається Сім'єю Божою. І всередині вас є Ісус, з яким ви можете розмовляти.
When we're, when you're done watching this, I want you to uh, talk to him and get to know him by spending time with him.
Після закінчення цієї передачі я хочу, щоб ви поговорили з ним, і щоб ви пізнавали його, проводячи з ним час.
And to help you learn more, Kenneth Copeland Ministries has a free salvation package, a book that's called He Did It All For You, also some information that's gonna help you start reading and studying your Bible and learning more about this Jesus that lives on the inside of you and what he did for you.
І щоб допомогти вам більше про це дізнатись, місія Кенета Коупленда хоче надіслати вам абсолютно безкоштовну книгу, яка називається «Все це він зробив для вас», а також невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію, більше дізнаватись про Ісуса, який живе всередині вас, і дізнаватись про те, що він для вас зробив.
So to request your free salvation package, go to K C M dot org.
Тому зв'яжіться з нами і замовте для себе цю безкоштовну книгу і буклет.
And if you got born again today, please let us know.
Якщо ви сьогодні народились згори, будь ласка, повідомте нам про це.
Share your testimony of what God's doing in your life.
Поділіться своїм свідоцтвом того, що Бог робить у вашому житті.
We want to rejoice with you.
А я, Келі Коупленд, нагадую вам, що Ісус є Господь.
This is Kelly Copeland reminding you that Jesus is Lord.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем точка орг точка ю а.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.